Друзі, перші про головне, поїхали. Стефанчук аж пінився, хапався за серце, виступав з трибуни і переконував всіх, як важливо за це проголосувати. І таки проголосували. Смертельний політичний вівторок. Зеленський намагається показати усім, що він легітимний. Але це смішно, про це навіть говорять наші партнери. Не доказувати щось потрібно, а реально об'єднуватись з опозицією і йти до перемоги. Втім, таки дотиснули. Рада з другої спроби підтримала постанову про демократію та Зеленського. Після провалу першого голосування Верховна Рада таки ухвалила постанову про підтримку демократії в Україні та підтвердила, що Володимир Зеленський залишається президентом до вступу на посаду новообраного глави держави. За 268 депутатів учора, 24 лютого, було лише 218 голосів. Не став про це мовчати Петро Порошенко. Не принижуйте державу голосуванням за легітимність президента, це шкодить Україні. Петро Порошенко під час виступу з трибуни Верховної Ради закликав всіх об'єднатися навколо інтересів захисту держави.
Сьогодні розпочався 12-й рік війни, четвертий рік широкомасштабного вторгнення. Звичайно, що ситуація протягом цих 12 і 4 років потребує аналізу, роботи над помилками, виправлення. Але це сьогодні не перший пріоритет, бо перший пріоритет є підтримка армії, в тому числі і з боку парламенту. У нас дуже непроста ситуація з єдністю міжнародних партнерів. І в даному випадку суттєво шкодить єдності спроба власні помилки перекласти на голову відповідальність за них наших партнерів. Американці виходять із американських інтересів, Європа із європейських. І наше завдання довести, що підтримка України є саме американський і європейський інтерес. І друге, не треба принижувати країну путінським наративом, що нібито треба підтримати і підтвердити легітимність української влади і українського президента голосуванням в парламенті. Позиція нашої політичної сили: ми не ставили і не ставимо під сумнів легітимність української влади, включно з президентом. Друга позиція. Не треба принижувати країну спробами рішеннями сільрад також підтримати легітимність президента. На сьогоднішній день це лише шкодить Україні і шкодить президенту. Наша принципова позиція: Україна на переговорах має бути сильною, а сильність України забезпечить єдність зовнішня і внутрішня. І для того нам треба негайно долати парламентську кризу, яка була викликана незаконними, неконституційними рішеннями по переслідуванню опозиції. І сьогодні ми робимо рішучий крок.
Фракція "Європейської солідарності" призупиняє блокування парламенту, даючи можливість голосувати європейські закони, голосувати закони МВФ, закони в першу чергу про підтримку армії, включно з ПДФО, включно з збільшенням бюджету військового, включно з захистом військовослужбовців і встановленням кінцевих термінів служби. І для цього ми сподіваємося, що буде сформована коаліція національної єдності, уряд національної єдності, перезавантаження влади. І я впевнений в тому, що ми рухаємося будемо в правильному напрямку.
Не став мовчати і Разумков.
Санкції — знищення української опозиції. Причому ми говоримо про повномасштабний наступ і на Конституцію, і на закон, і на політичних опонентів. Ми це добре відчуваємо на собі, як команда розумної політики. Під санкції поки що не попали, але я думаю, що з такими темпами це теж питання часу. Про що ми зараз з вами говоримо? Ще в 2020 році я казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України і компаній, які працюють в Україні. Навіть якщо вони нам з вами не подобаються, якщо ми вважаємо їх злодіями, якщо вони не праві, якщо вони не підпадають під рамку нашого сприйняття суспільства. Для цього є закон, для цього є кримінальна відповідальність, для цього є рішення суду, який може заблокувати, а потім і конфіскувати будь-яке майно будь-якої людини, яка буде визнана винною. Але це ж довго і по закону, краще по безпреділу і швидко, чим, в принципі, і займається сьогодні Офіс президента. І, на жаль, ті, хто аплодував санкціям в 2020 році, сьогодні дуже часто самі відчувають на собі, що таке позасудовий і позаконституційний спосіб тиску на опозицію, на бізнес, просто на людей. А іноді кажуть, ще й непоганий варіант заробити собі на кишеню корупційні кошти. І це також, на жаль, скоріш за все, відповідає дійсності. Ми з вами маємо розуміти, що закон має бути одним для всіх. І коли комусь дуже хочеться порушити цей закон і Конституцію, то так не має бути.
А ось що пише політолог Сергій Марченко щодо того, що відбувається на зовнішній арені. Історія про корисні копалини України – класичний він-він, перемога обох сторін для Трампа і Зеленського. Голосні заяви з обох сторін – це не стільки сварка, скільки потужне політичне промо, яке дає небачені політичні дивіденди обом президентам. В Америці редники захоплені Трампом, бо то ж Байден давав Україні зброю на шару. А розумний Трамп не просто не дає зброю на шару, а забирає 500 мільярдів, вклавши 100. Чудовий бізнес, виборці Трампа аплодують стоячи. Америка Заробляє на війні, а не витрачає гроші. Справжня американська мрія, зеркальна ситуація в Україні. Наші радники захоплені Зеленським, бо Трамп вимагає корисні копалини, а наш президент не дає. Тут маю віддати належне Зеленському. Він просто ідеально зараз грає на соціалістичних патернах переважної більшості українців, які з одного боку нічого не мають проти, щоб їхні корисні копалини вигрібали Ахметов, Коломойський, Пінчук, незрозумілі азербайджанці на замовлення росіян, але з іншого роздеруть на шмаття будь-якого інвестора з США, бо ж той збагатиться на його Миколиних надрах. І тут виходить наш президент і каже: ніяких американців, тільки Коломойські, азербайджанці. Друзі Єрмака, і народ такий потужно. Нарешті наші надра в надійних руках. Слава президенту. Ця вистава двох президентів буде мати ще багато серій, бо вона вигідна і Трампу, і Зеленському. Рейтинг одного і другого росте, як на дріжджах. Бо ж обидва державники, міцні господарники і незламні переговорники, потужні лідери. А враховуючи, що ніхто не знає про справжній зміст договору про українські копалини, і відповідно ніхто не може проаналізувати, справедливий він чи ні, кожен президент має можливість продавати своєму народу потужну перемогу і себе в ролі рятівника вітчизни. Здається, це перша у світі війна, де піар став важливішим за зброю. Ось такий дивний світ, в якому зараз живемо всі ми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.